Новини міської інформаційної служби в ефірі. У студії Володимир Кравченко. Вітаю! 197-ма доба протистояння російському воєнному вторгненню. Говоритимемо про актуальне станом на 8 вересня. Що накоїли окупанти вночі на Дніпропетровщині? Звіт про обстріли та сумні наслідки надали обласні рятувальники. На центральному проспекті Кам'янського вдосконалюють водозливну систему. ДСНСники Кам'янського провели серед малечі конкурс тематичного малюнку. 8 вересня – Міжнародний день грамотності. Дізнаємося історію рідної мови. І до оперативної інформації. Окупанти не дають нашій області жодної спокійної ночі. Цього разу знову постраждав Нікопольський район. За попередньою інформацією, люди цілі. Традиційно заслухаємо подробиці від спікера обласного управління ДСНС України.
Під прицілом російської окупаційної армії знову опинився Нікопольський район. 4 рази за сьогоднішню ніч ворог бив з градів та важкої артилерії. У місті Нікополя внаслідок обстрілів на одному з подвір'їв виникла пожежа. Вогонь приборкували 15 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Пошкоджено 11 приватних будинків, 3 господарчі споруди, ще 4 господарчі споруди повністю знищені. Понівечено гімназію, кілька панелей сонячної електростанції, автомобілі та електромережу. Наразі ремонтні бригади вже працюють над відновленням електропостачання. На щастя, люди не постраждали. Також ворог тричі обстріляв Марганецьку громаду, пошкоджено місцеве підприємство. Масштаби руйнувань у громаді наразі з'ясовуються. Попередньо обійшлось без постраждалих.
У Кам'янському вдосконалюють водозливні системи, використовуючи нові рішення для правильного водовідведення під час дощу. Однією із проблем в зливній системі стала неспроможність ливньовок по проспекту Свободи впоратися із великими обсягами води. Про те, що і як роблять, далі у сюжеті. Із наближенням осені все частіше стає питання, як правильно розвантажити проблемні ділянки в низині міста. Вірним рішенням стало додавання нових водовідводних каналів, розповів керівник підрядної організації «Акватех» Департаменту житлового господарства Кам'янської міської ради.
Було прийнято рішення покласти новий колектор, 23 метри тут, і врізатися в общого пользування колектор діаметром 1200 мм. Це система, вона повинна відсікати цю воду, яка йде з вулиць 9 травня і з вулиці Міра.
Планується подальше вдосконалення водозливних систем по всьому проспекту Свободи від автовокзалу і до центрального ринку, де буде побудована нова система водовідведення із прилеглої вулиці Шепетова на перехресті біля вузла зв'язку. Активна та якісна підготовка міста до холодів наразі залишається одним із пріоритетних напрямків роботи міської влади. Відстрочка від призиву для тих, хто укріплює трудовий фронт, подовження чинних відстрочок, а саме бронь на 2 місяці для військовозобов'язаних під час мобілізації та воєнний час ініціювало Міністерство економіки та затвердив уряд на засіданні 7 вересня. Далі ініціативи мають бути прийняті Верховною Радою та підписані президентом.
У межах ініціативи міністерства мова йде про відстрочки, надані рішеннями Міністерства економіки у березні-квітні, термін дії яких спливає у вересні-жовтні. Рішення щодо продовження відстрочки на строк до 2 місяців може бути прийнято Мінекономіки лише один раз. Нагадаємо, раніше уряд підтримав законопроект, яким розширюється перелік установ і підприємств, чиї працівники підлягають бронюванню. Так, урядовий проект закону про внесення змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час передбачає, зокрема, бронювання працівників органів державної влади та місцевого самоврядування, якщо їхня робота необхідна для забезпечення функціонування цих органів, а також працівників підприємств, що виготовляють продукцію для Збройних сил України, чи є критично важливими для функціонування економіки, підприємств та організацій, яким встановлено мобілізаційні завдання, якщо працівники залучені до їх виконання. Нові норми набудуть чинності після прийняття Верховною Радою та підпису президента.
Аграрії Дніпропетровщини можуть отримати допомогу у межах нової програми підтримки від Євросоюзу. Уряд країни розробив нову програму підтримки малих агровиробників, тих, хто обробляє від 1 до 120 гектарів або утримує від 3 до 100 корів. Нині триває прийом заявок на отримання допомоги. Про це повідомили на брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Кожен фермер, який бажає долучитися до програми і отримати допомогу, повинен подати заявку на сайті ДАР – Державного аграрного реєстру.
На платформі Державного аграрного реєстру на сьогодні вже зареєстровано понад 8 тисяч агровиробників всієї України, і щодня реєстрація триває. З 1 вересня у ДАРі з'явилися перші програми безповоротньої допомоги малим агровиробникам на загальну суму понад 1,5 мільярди гривень. За умови програми фінансування Надається фермерам, які обробляють від 1 до 120 гектарів сільськогосподарських угідь.
В особистому кабінеті аграрного реєстру можна дізнатися інформацію про свої володіння, статус заявки у програмі та багато іншого.
Подати заявку на участь у програмі можуть фізичні особи, юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці. Останній термін подачі заявок 15 листопада поточного року. Обмежень щодо реєстрації немає. Підтримку можуть отримати виробники СГ-продукції незалежно від розміру, організаційно-правової форми чи напрямків діяльності. Єдина обов'язкова умова – це земельні ділянки та поголів'я повинні бути офіційно зареєстровані.
Програма передбачає виплати у розмірі 3100 гривень на 1 гектар або 5300 на кожну корову. І повертати гроші не треба. Також за ці кошти можна відремонтувати техніку, закупити добрива, корми та інші необхідності для роботи аграрія. Кінцевий термін подачі заявки – 15 листопада цього року. Програма поширюється на всій території, підконтрольній Україні.
У Кам'янському відібрали кращі роботи в рамках конкурсу дитячих малюнків на протипожежну та техногенну тематику «Рятувальники – герої без зброї». Конкурс приурочений до Дня рятувальника та в пам'ять Дар'ї Гречишевої, речниці ДСНС у Дніпропетровській області, яка трагічно загинула. Серед членів журі були й наші колеги. Які малюнки перейшли до наступного туру та хто став кращим, дивіться у сюжеті.
8 вересня відбувся перший етап відбіркового конкурсу дитячих малюнків на пожежну тематику «Рятувальники герої без зброї». Конкурс проводиться серед дітей різного віку з метою формування у підростаючого покоління патріотичного духу, громадського світогляду і відповідального ставлення до забезпечення пожежної та техногенної безпеки.
Даний конкурс проводився серед дітей різного віку. Віковою категорією у нас було це від 6 до 18 років. Запрошувалися всі навчальні заклади до участі в цьому конкурсі, де були відібрані роботи за кожною з вікової категорії. Їх було всього три: це 6-10 років, 11-14 років та 15-18 років. З кожної з категорій було обрано три переможця, які будуть направлені до другого етапу конкурсу до міста Дніпро, де будуть вибрані роботи вже по завершенню фінального конкурсу.
Велика кількість робіт доводить актуальність конкурсу та його тематики серед дітей. Роботи дуже гарні та виконані різними техніками. Було складно обрати три кращих з-поміж інших, розповідають члени журі. Іноді смаки суддів не збігалися, тому кожен відстоював своїх фаворитів, але спільними зусиллями було обрано кращі роботи дітлахів. Роботи художньої творчості оцінювалися за такими критеріями: змістовність, оригінальність ідеї, художній рівень та кольорове рішення.
Мені дуже цікаво було і оцінювати роботи дітей, бо вони дуже цікаві, колоритні і безпосередні. Було дуже Важко вибрати нам. Ми дуже старалися. Зацікавила робота Губи Микити. Вона виконана дуже цікаво, колоритно, акварельними фарбами і гелєвою ручкою. Всі маленькі деталі там були прорисовані. Я здивована, що він ще працює в такому стилі.
Оргкомітет конкурсу на завершальному етапі визначає трьох переможців у кожній віковій категорії в обох номінаціях. Переможців обласного етапу нагородять цінними подарунками.
Троє юних науковців із Дніпропетровщини вибороли нагороди на міжнародному фестивалі інженерної науки та технологій у Тунісі. Участь у фестивалі брали вчені від 14 до 24 років. Розробники і дослідники з усього світу презентували свої проєкти з фізики, екології, суспільних та комп'ютерних наук, математики, інженерії, біології, підприємництва та бізнесу. Серед переможців Захар Пісаревський, випускник Кам'янського технічного ліцею імені Анатолія Лигуна. Він став срібним призером наукового фестивалю. Своє дослідження хлопець присвятив відновленню набору чисел за лінійними комбінаціями його елементів. Це така математична задача, яку науковці усього світу вирішують вже багато років, щоразу наближаючись до її розв'язання. Свій внесок зробив і я, розповів Захар. 8 вересня в світі відзначають Міжнародний день грамотності. Задача свята – підкреслити, що бути грамотним важливо, а якісна освіта має бути доступна кожному. З нагоди свята ми вирішили звернутися до історії української мови. Наша мова, як і наш народ, постійно виборювала своє право на самобутність, цілісність. Можна навіть сказати, право на незалежність. Як раніше називали українську мову, яка літера найуживаніша у нашій лексиці, і як так сталося, що близько 4 століть солов'їна була під повною або частковою забороною, розкаже Поліна Єрмакова.
Коли ж виникла наша рідна мова? Звичайно, точної дати не буде, але достеменно відомо, що українська зародилась раніше за російську, німецьку і навіть турецьку мову. За дослідженнями вченого Василя Кобилюха, українська сформувалась ще в 10-4 тисячоліттях до нашої ери і походить із санскриту. Це сьогодні ми називаємо мову українського народу українською, але цей термін почали вживати тільки з 16 століття, і то на позначення окремої частини території України, а саме тієї, що знаходилась у складі Речі Посполитої. До середини 19 століття нашу мову кликали ще козацькою, руською. Зверніть увагу, не російською. Тут мається на увазі приналежність до альма-матері народу, Київської Русі, і ганебною малоросійською. Існування окремої української мови не було загально визнаним до початку ХХ століття. Те, що сьогодні говорить українською мовою переважна частина Західної України, абсолютно очевидно. Ті землі, які знаходились у складі Російської імперії, піддавалися набагато сильнішому мовному гніту. Наприклад, на початку XVIII століття указом російського царя Петра І У Східній Україні було заборонено друкувати українською мовою релігійну літературу. Фактично, козацькою мовою користувалися лише на західноукраїнських землях, які тоді перебували у складі Австро-Угорщини. Але квіт української літератури не вдалося спинити. Українські письменники зробили усе для відродження мови свого народу. Тарас Шевченко своєю творчістю підніс українську літературну мову до рівня загальнонародної. Традицію піднесення української мови підхопив Пантелеймон Куліш, Франко, Українка, Панас Мирний, Коцюбинський. Солов'їна процвітала, і це не подобалось цареві. Так і народився Валуївський циркуляр і Емський указ, які гальмували видавання книг українською та пришвидшували повну заборону мови у різних сферах життя – церкві, музиці, театрі. До 1990-х років українська мова близько 376 років перебувала під забороною чи під утисками, піддавалась репресіям або не мала повноправного державного статусу у тих країнах, до складу яких входили українські землі. І ось у 1989 році Верховна Рада прийняла закон про мови в Українській РСР, який надав українській мові статус державної. І декілька цікавих фактів. НАН України підрахувала, що сучасна українська мова налічує близько 256 тисяч слів. Із 33 літер, із яких складається українська абетка, найуживаніша буква «П». А от літера «Ф» зустрічається найрідше і переважно у запозичених словах. А слово «бити» має аж 45 синонімів. Ось декілька: духопелити, дубасити, дути, кресати, локшити, кулачити, стусувати, шльопати і ще декілька десятків варіантів.
І наприкінці випуску прогноз погоди на п'ятницю 9 вересня. Ще зранку прогнозують мінливу хмарність, яка зберігатиметься протягом дня. Вночі температура становитиме плюс 10 градусів, вдень підніметься до плюс 19. Вітер північних напрямків до 3 метрів на секунду. На цьому ми завершимо випуск новин. Стежте за новинами Кам'янського на нашому сайті mis.dp.ua. Ще більше цікавого можна знайти на наших соцмережах. Мені ж час прощатися. І з вами був Володимир Кравченко. Бережіть себе та вірте у перемогу. Вона не за горами. На все добре.